Українські бійці взяли в полон перших військових з Північної Кореї. Вони воювали у Курській області проти України та отримали там поранення. Солдати ка ен де ер вижили і тепер перебувають в Києві. Тут їх вже допитують слідчі ес бе у. Їм полонені і розповіли, як вони вирішили воювати на боці Росії та чи хочуть повернутися до Північної Кореї. Про те, що вони розказали на допиті та які уроки може винести військове командування ка ен де ер на тлі ситуації у Курській області, я розповім вам у цьому епізоді «Несеться». Отже, відео із взятими в полон двома солдатами ка ен де ер виклала Служба безпеки України. На кадрах північно-корейські солдати із перев'язками. Відомство показує, в яких умовах вони перебувають в Києві. Тих, що відповідають умовам міжнародного законодавства. Зараз їм надають медичну допомогу, а слідчі допитують. Ці полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами, тому з ними співробітники ес бе у говорять через перекладачів. Допомагає із цим слідству розвідка Південної Кореї.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어디 있는지, 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
Так от, що ж відомо про цих перших північно-корейських полонених? Їх захопили українські військові на території Курської області, де солдати ка ен де ер і залучені у війну проти України. І це завдання, наголосив президент Зеленський, було непросте. Адже зазвичай, пише він, росіяни та й військові ка ен де ер добивають своїх поранених, щоб знищити докази участі Північної Кореї проти України. Так от, на момент взяття в полон у одного із цих солдатів при собі був російський військовий квиток, але виданий на зовсім іншу людину у російській Туві, повідомляють в ес бе у. Слідчим він розповів, що цей документ йому видали в Росії ще восени минулого року. Саме тоді, як він пояснює, частину бойових підрозділів ка ен де ер і готували до війни разом із росіянами. Він розказав ес бе у, що народився у дві тисячі п'ятому році, а з дві тисячі двадцять першого служив у Північній Кореї, обійнявши посаду стрільця. При цьому, каже слідчим, що, мовляв, не знав, що їде воювати проти України. Думав, що це навчання. Знайома риторика. Те ж саме, нагадаю, неодноразово говорили і російські військові на українській землі.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Але побачивши, що його солдати вмирають під час наступу в Курській області, третього січня він заховався у бліндажі, але за два дні його знайшли. У іншого полоненого документів із собою не виявилося взагалі. двадцятип'ятирічний солдат служить у війську ка ен де ер з дві тисячі шістнадцятого року на посаді снайпера-розвідника, про це пише ес бе у.
Родина є. Вони знають, де ви зараз?
부모님은 지금 너 어디 있는지 알아?
У полонених запитали, чи хочуть вони повернутися до батьківщини. Один з них відповів ствердно, а інший ні.
Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні. Він сказав, що в принципі, як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.
Полонені розповіли слідчим і про значні втрати серед військових ка ен де ер у Росії. Про це із посиланням на південно-корейську розвідку повідомило місцеве агентство Йонхап. Взяття в полон солдатів ка ен де ер – потрібний для України інцидент, який Київ використає у своїх інтересах. Так про його важливість повідомив в етері Радіо Свобода представник ГУР Євгеній Єрін. Так от Україна готова передати лідеру ка ен де ер Кім Чен Ину їхніх полонених, сказав Зеленський. Але за умови, якщо Пхеньян організує обмін на українських бійців, що перебувають у російському полоні. А для тих солдатів із Північної Кореї, які не захочуть повертатися додому, слідство може запропонувати й інші шляхи. Таку можливість, наголосив Зеленський, матимуть ті, хто погодиться розповідати правду корейською мовою про війну проти України. Та підтвердити, що Росія залежить від військової допомоги ка ен де ер. Я ж нагадаю, що офіційно Москва не визнає участі північнокорейських солдатів у війні проти України. Прес-секретар Путіна Пєсков сьогодні сказав, що не може прокоментувати ці слова Зеленського про готовність здійснити обмін. Водночас цей обмін експерт назвав малоймовірним, насамперед з боку Пхеньяну.
Малоймовірно, оскільки це товар, за який було заплачено. Ну, от так от я назву північнокорейських солдатів, це товар, за який було заплачено. Заплачено валютою, заплачено технологіями, заплачено продовольством. Ті, хто повернуться, безумовно, самостійно в Північну Корею, ті будуть таким чином цінними, цінним ресурсом, котрий він буде використовувати для підготовки війни проти Південної Кореї, проти Республіки Корея. От. А ті е, люди, які зараз були, вже були захоплені або будуть захоплені, ну вони ж не дарма їх запускають під чужими документами, вони не дарма їм спалюють обличчя, вони не дарма роблять все так, робили до цього часу все для того, щоб ніхто не дізнався, що північно-корейські війська знаходяться в Курській області, воюють проти України.
А про активність солдатів ка ен де ер у Курській області я розповім далі. Так от, північно-корейські військові там розгортають великі штурмові групи для бойових дій. Попри те, що українські бійці атакують їхні підрозділи безпілотниками та завдають їм великих втрат. Про це пише Американський інститут вивчення війни. І ці втрати, як вважають аналітики, можуть вплинути на уроки, які винесе військове командування ка ен де ер. При цьому кількість військових ка ен де ер ще у грудні вшестеро перевищувала кількість українських військових на цій території. Та північно-корейські сили тоді вдались до штурму групами по чотириста-п'ятсот осіб.
Тиждень тому президент України Зеленський заявив, що втрати Північної Кореї у війні з Україною склали майже чотири тисячі військових. Це вбиті і поранені. І це приблизно третина з усієї кількості солдатів ка ен де ер, що воюють у Курській області. За його словами, йдеться про близько дванадцяти тисяч північнокорейських військових. А от розвідка Південної Кореї повідомляє, що йдеться про одинадцять тисяч військових ка ен де ер, з них близько трьохсот загинули, ще дві тисячі сімсот отримали поранення в боях проти України, пише агентство Йонхап. Аналітики вважають, що відреагувати на це має насамперед Південна Корея, оскільки потім бойовий досвід цих солдатів Пхеньян може використати у війні проти Сеулу. Ще у жовтні там, пише «Голос Америки», заявили, що військова співпраця Росії із ка ен де ер становить безпекову загрозу для міжнародної спільноти. Розвідка Південної Кореї, повідомляє Йонхап, заявила, що буде активно консультуватися з Україною, якщо ці солдати захочуть перейти на бік Сеула. Новини про розгортання військ уже поширюються Північною Кореєю, повідомляє розвідка, а сім'ї мобілізованих висловлюють занепокоєння, що, мовляв, солдатів відправляють на війну як рабів та гарматне м'ясо, цитує відомство Йонхап. А як ви думаєте, чи погодиться ка ен де ер на умови Києва організувати обмін та все ж таки забрати своїх полонених або ні? Та розкажіть в коментарях, чому ви так вважаєте.